Абсолютний чемпіон світу в крузервейті, що навів шуму серед надважковаговиків. Проти великого супертяжа з Британії, що володіє титулом дабл ю бі сі в битві за абсолюта. Таке в історії боксу вже було. Фанати двадцять чотири роки не бачили боїв за абсолюта в королівській вазі. І тоді сталося справжнє пограбування. На каналі Тайк Майсон пригадуємо, які були останні протистояння за абсолютне чемпіонство хевівейту. У легендарні дев'яності основними союзами вважалися дабл ю бі ей, дабл ю бі сі та ай бі еф. Відповідно, хто володів трьома титулами, той і був абсолютом. дабл ю бі о вже стало основною лише з двохтисячних. І в ту еру статус Undisputed час від часу змінював свого власника. Відтак абсолютами були Майк Тайсон, Джеймс Дуглас, Евандер Холіфілд, Ріддік Боу та Леннокс Льюїс. Саме між Льюісом та Холіфілдом і мав відбутися головний бій хевівейту. Американець Евандер номінально боєць першої важкої ваги. Містер Міцна борода, брутальний та кремезний дядько, що виходить на близьку дистанцію і вже там з серіями хуків знищує противників. У боксі з восьми років, має фантастичні школу та аматорський досвід. Бронзовий призер Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року розпочинав свій профі-шлях у крузерах. Там не знайшлося нікого, хто би міг зупинити Холіфілда, тому всього лише за вісімнадцять боїв американець став абсолютом та піднявся у хевівейт. Леннокс Льюїс – це породистий супертяж, також із чудовою школою. Народившись в англійському Вестгеймі у дванадцять років разом із сім'єю він перебрався до Канади, під прапором котрої і виступав на аматорських змаганнях. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Леннокс з другої спроби став тріумфатором Олімпіади, першим, хто виграв золото для Канади за п'ятдесят шість років. Досягнувши аматорського піку, Леннокс повернувся до королівства і надалі вже позиціонував себе як британець, хоча його історична батьківщина – Ямайка. Ключові елементи в роботі Леннокса – це його джеб та ефективна робота ногами. Ті, хто намагалися зупинити британця, мали спершу обійти потужний прямий, а потім знайти шлях, як дістати до голови ста дев'яноста шестисантиметрового супертяжа. У своїй ері Лев був одним із найвищих серед топів. Особливо технічні переваги Льюїса вимальовувалися після початку співпраці з засновником Kronk Gym Еммануелем Стюартом, який став коучем олімпійського чемпіона після поразки Оліверу Макколу в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І Холіфілд, і Льюїс ставали чемпіонами ще на початку дев'яностих, але втрачали свої пояси. Поступившись Макколу, Лев провів кілька рейтингових боїв, а в дев'яносто сьомому році відвоював ремінь дабл ю бі сі проти свого кривдника. І це було дуже дивне видовище. У четвертому раунді титульного протистояння Олівер просто перестав боксувати, лише захищався, а потім став ходити по рингу і навіть не імітував боксерську техніку. У перерві перед п'ятим раундом боксер був сам не свій та з нічого почав плакати.
Але бій продовжив. Втім, недовго. Леннокс обережно показував свою домінацію, а суперник не відповідав нічим. Рефері прийняв рішення зупинити бій. Таким чином, Леннокс став чемпіоном за версією дабл ю бі сі. Надалі британець провів чотири захисти проти Генрі Акінванде, Анджея Голоти, Шеннона Брікса, Зельку Мавровича і виходив на бій за абсолюта. Евандер також програв у дев'яносто четвертому і втратив пояси ай бі еф та дабл ю бі ей. Кривдником колишнього абсолюта став Майкл Мюррер. Холіфілд хотів швидко вийти на топовий рівень і боксувати за пояси знову, але його зупинив Ріддік Боу. Хлопці проводили вже третій поєдинок, і цього разу гору взяв Ріддік. Однак за два роки боксер на прізвисько «Реальна угода» отримав свій чемпіонський шанс. От тільки перемагати потрібно було Майка Тайсона в битві за титул дабл ю бі ей.
Continues to dig in. A left hook to the head. He's got Tyson in trouble. Tyson's ready. A straight right hand. Mitch Halpern stops
А потім був короткий реванш із залізним Майком. Ну тут ви пам'ятаєте, правда ж?
Mike has just seen. Look at him. You can see it. You can see it. There it is.
На шляху до бою за абсолюта Холіфілд провів об'єднання поясів, узявши реванш в Майкла Мюррера та пройшовши Вана Біна. У підсумку три з трьох поясів були зосереджені в руках Льюїса та Холіфілда. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку приймав битву двох титанів за статус абсолютного чемпіона світу. Холіфілд виставляв пояси дабл ю бі ей і ай бі еф. Льюїс володів ремнем дабл ю бі сі. І якби цей бій пройшов у наш час, то весь Інстаграм був би забитий фотографіями, відео та різним контентом про мегабійку. До речі, Інстаграм наших друзів Boxing Ukraine Boxing досягнув відмітку у сто тисяч підписників. Тож я раджу вам підписатися, адже вони першими висвітлюють усі цікаві події довкола українського та світового боксу. Посилання на найкращу спортивну інсту, як і завжди, в описі до цього відео. Заходьте, не соромтеся, друзі. Колосальна різниця в даних: сто одинадцять кілограмів Льюїса проти дев'яноста семи з половиною в Холіфілда. Зріст сто дев'яносто шість сантиметрів проти ста вісімдесяти дев'яти. Попри очікування багатьох експертів, уже на початках контроль встановив британець. Він не зробив чогось надзвичайного, однак його джеб став ключовою зброєю на старті. Лев постійно, мов лапою, грався з противником, весь час показуючи заборонену зону. На далекій дистанції Евандеру було нема чого ловити.
Almost up to his chest. Low. Make sure every punch that Evander Holyfield throws can protect that. Double jabs for Lewis. He misses in round one. Reminiscent.
Якщо американець чогось кардинально не змінить у своїй роботі, то на перемогу годі й сподіватися. Але в третьому раунді старший боєць кілька разів ідеально війшов на контратаці. Він дочекався, коли Леннокс не встиг вийти, і тут же входив зі своєю серією. Ось це вже хліб колишнього абсолюта в крузерах. Голова у Евандера дійсно міцна. Пропускав він чимало, але завжди націлений на вхід. Американець не проти нав'язати свою рубку на ближній, але Льюїс цю пропозицію не приймає, клінчуючи.
Seemingly stunned again. Tries to come back with an uppercut. Now Lewis lands his right cross.
Boy, he made a choice with those gloves.
Але на марафон Холіфілда не вистачило. Програвши третій раунд, Леннокс продовжив домінувати над противником у двох наступних трихвилинках. Регулярний важкий джеб та грамотні переміщення роблять свою справу. В Евандера немає простору та вдосталь часу, аби війти зі своєю атакою. Прекрасним для американця видався також шостий раунд, коли Льюїс занадто вже повірив у себе. Різким входом Евандер зблизився і серією влучив у голову противнику. Трималка в Леннокса на місці, але більше він собі таких понтів не дозволяв.
Lewis lackadaisical for a moment and paid big time. That'll do. Yeah, you got it. Uppercut lands for Lewis.
Yeah, a little perplexed, so to speak.
Друга половина бою переважно була за британцем. Нехай стилістично Евандер не є зручним, але Льюїс зміг відконтрити і за рахунок постійних та точних джебів мав забирати раунди. Холіфілд більше вкладався в удари, але викидав їх істотно рідше. Робота Леннокса мала нейтралізувати запал суперника, і, як на мене, йому це вдалося.
Throwing many punches. Uppercut, uppercut. Right hand. Holyfield.
Без особливих ризиків для себе британець довів справу до кінця, а Холіфілд іще раз довів, що знести його майже неможливо. Кінцева статистика точних ударів особливої інтриги перед рішенням не давала. триста сорок вісім точних ударів Льюїса проти ста тридцяти Холіфілда.
At ringside, Larry O'Connell scores the bout one hundred fifteen to one hundred fifteen, even a draw. The decision is even a draw. Both champions retain their belts.
Я відчуваю себе чемпіоном. Я не можу битися і рахувати, а люди навколо рингу не судді. Невдоволенню британця та його команди не було меж. Мене ошукали. Я контролював бій повністю. Це не був навіть близький бій. Такі речі вбивають бокс. Перемогу Холіфілду віддала Юджинія Вільямс. Це рішення і донині вважається одним із найменш об'єктивних у боксі. До головного протистояння залишається всього лише два тижні, а букмекери все ще вважають циганського короля фаворитом протистояння. Якщо ви впевнені в перемозі Усика, заряджайте на це на сайті нашого партнера компанії Favbet. За посиланням у закріпленому коментарі ви знайдете широку лінію на бій та бонус від нашого каналу до десяти тисяч гривень на перший депозит. Ставте разом із Фавбетом, але робіть це для розваги, а не заробітку. Після суперечливого результату усі три союзи дали добро на проведення реваншу. Бійці також цього хотіли. Сутичку тринадцятого листопада цього разу приймав Вегас. Евандер набрав один кілограм, а Леннокс навпаки став худішим на півтора. Останнім абсолютом сім років до цього був якраз Холіфілд, який подужав Ріддіка Боу у мегафайті. Вочевидь, була жага повернути собі цей статус, здолавши елітного супертяжа. Але британець був проти. Другий поєдинок нагадував їхню першу зустріч. Багато гонору та бажання від Евандера нівельовані класним джебом більшого боксера. До всього Леннокс став різкіше діяти на провалах суперника та більш ефективно клінчував.
More sheer Than was the case in New York. And off the round one results.
In the middle of the face, always on the side of the head.
Three times in this round.
Evander throws the overhand right. He has to make contact with the left hand first.
Хороші епізоди в Холіфілда все одно виникали. Американець знову додав у третьому раунді зі спробою похитнути противника. І знову влучні серії, але Льюїса вони не вразили. Краще домашню роботу виконав підопічний Еммануеля Стюарта. Серії стали коротшими, вихід після атаки іще швидшим, а до всього була ще й непогана робота маятником. Поцілити в голову чемпіону дабл ю бі сі ставало все складніше, хоча й не без зайвих емоцій, що призводили до помилок.
This is the result. But here comes Lewis now.
Lewis rallying again. Combinations. Hard right hand by Holyfield. Lewis to the body. His own right hand lands flush. They trade.
Боксери добряче вимоталися, тому клінч ставав невід'ємною частиною кожного з раундів. При цьому Леннокс забирав раунди, завдаючи більше точних ударів, аніж противник.
We're gonna find out in five more seconds of fighting. They fought a lot better fight this time.
Ми пам'ятаємо суперечливе рішення в першому бою, тож і цього разу перед суддівським вердиктом зберігалася інтрига.
Champion of the world, Lennox Lewis.
Однак цього разу все було справедливо. Три судді віддали перемогу британському боксеру. Цілком заслужено. Я був схвильований, тому що справа дійшла до рішення. Він не робив нічого на початку раундів і він намагався забрати кінцівки, тому я не знав, що скажуть судді. Я намагався дочекатися свого моменту і водночас влучати. Я не міг підвести себе. Я не міг підвести своїх уболівальників. Фінальна статистика засвідчила перевагу новоспеченого абсолюта. Льюїс виконав більше як джебів, так і силових ударів. Звичайно, я був здивований. Я просто бився. Я просто б'юся і дозволяю суддям вирішувати. Звичайно, я розчарований, що не отримав перемогу, але це життя. Я завдав йому кілька ударів і думав, що наздожену. Мене не вразив його джеб. Я міг контратакувати на ближній дистанції. Він зміг повернутися після того, як я вдарив його кількома сильними пострілами. Головне в житті віддавати всього себе. Коли справа потрапляє в руки суддів, ти маєш змиритися з їхнім рішенням. А за рік до цього відбувся і бій Володимира Кличка, що назавжди закарбувався в пам'яті українських фанатів. Гірка, але вже класика, доступна за підказкою на екрані. З вами Макс Діденко. На зв'язку.